Привіт, друзі! Якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт в області шиї або біль, хочу поділитися з вами простими та дієвими вправами. Це статичні розтяжки для м'язів шиї. Поїхали! Приймаємо зручне положення, робимо цю вправу стоячи. Нахиляємо голову, розслаблюємо м'язи шиї. Зверху кладемо руку і розслаблюємося. Протилежну руку тягнемо вниз. Можна зігнуту ліктем вниз. Постояли, відпустили. Робимо цю вправу, якщо довго не робили, від 30 секунд, а потім можна повторити. Але доходимо до 2 хвилин і більше. А якщо ви довгий час тривали в такому положенні, да, 2 хвилини, буде дискомфортно, і ви допомагаєте собі рукою. Вихідне положення, повертаючись. Так, і також на іншу сторону робимо таку ж вправу. Рукою не забуваємо тягнутися вниз. Можна зігнути за спиною. Постояли, відпустили. Також ці вправи можна робити, сидячи на стільці. Зручно присаджуємось, облокочуємось на спинку стола і розслаблюємось. Так. Нахиляємо голову, зверху кладемо розслаблену руку. Іншу рукою також розслабляємо її і трошки тягнемо донизу. Все, концентруємося увагу на відчутті, да, приємному відчутті розтягнення області шиї. Якщо хочеться трошки затриматись, затримайтесь. Да. Добре. Допомогли рукою. І в іншу сторону. Також розтягнули м'язи шиї. Так, після розтягнення допомагайте собі руками, вихідне положення, одну сторону, іншу. І зробіть декілька простих рухів або півколо, або нахил. А можете зробити те і інше. Це використовуйте, будьте здорові і щасливі.